Привіт! Це Таня Петренко. Алкоголь як тема супроводжує і історію культури, і історію літератури. У цьому блозі я вже якось розповідала про Тараса Григоровича Шевченка і його алкотусівку «Товариство Мочимордіїв». А сьогодні я би хотіла поговорити загалом про те, як алкоголь представляється в українській літературі, які теми і проблеми, пов'язані з алкоголем, зачіпаються. І оскільки я вже якось згадувала, що українська література не починається в 19 столітті, цю розмову про алкоголь я би теж хотіла почати не в 19 столітті. Передовсім я би хотіла згадати текст 1584 року, текст Себастіяна Кленовича «Роксоланія». Це поема про Русь, написана латинською мовою з античною образністю і загалом в стилі античних текстів історично-природничих, я би так сказала. Цей текст є цікавим зображенням життя на Русі, звичаїв, природи і так далі, і так далі. І один з моментів цієї поеми – це, звичайно ж, оповідь про те, що пили на Русі, як пили, як до цього ставилися. З того, що описує Себастьян Кленович, це те, що на Русі не росте виноградна лоза. Росте дуже неохоче, але натомість росте інша витка рослина з алкогольними властивостями, а саме хміль. Тут є цікавий момент, характерний для давньої літератури. І хміль, і виноград є рослинами виткими, а згідно з давньою свідомістю, якщо отакі от фізичні ознаки двох рослин є схожими, то, ймовірно, і властивості у них теж будуть схожими. Крім хмелю, його вирощування і того, що він давав алкогольні напої, згадується про те, що на Русі пили мед. І оскільки я вже згадала, що в Роксолані використовується антична образність, то мед тут напій Юпітера. Себастьян Кленович жодним чином не звинувачує людей в тому, що вони вживають алкоголь. Алкоголь вживати нормально, він покращує настрій і життя простому людові. Але є дещо в алкогольному вживанні, що Себастьян Кленович таки засуджує. Це вживання міцних напоїв. Міцні напої настільки погані, що от він навіть називати їх на ім'я не хоче, а натомість говорить, що от вони як води Стіксу, тобто як води річки мертвих. Він наводить тут цікаву паралель, яку я хочу згадати, яка мені страшенно подобається. Він згадує про чаклунку Цирцею, яка перетворила супутників Одіссея на свиней, давши їм якісь чарівні трунки. І Себастьян Кленович говорить, що він здогадується, що це були за трунки, буцім це був міцний алкоголь. І він говорить, що от під дією міцного алкоголю людина втрачає свою людську подобу, а вона втрачає свій людський голос, свій людський розум і перетворюється на чорт зна що, і відповідно коїть чорт зна що. А тут є доволі такий натуралістичний опис, доволі цікавий як для літератури, що копіює якісь античні манери. Ну і от він всіляко негативно описує людей, які вживають міцний алкоголь, які тягнуться до нього, ніяк не можуть напитися і відчути щось нормальне. Тобто це реально якась така чорна магія, прям справжній напій Цирцеї. Далі я хочу згадати про барокових поетів, поетів 17 століття, про Інокентія Гізеля, Іоникія Галятовського і Климентія Зиновієва. Якщо ви нічого не чули про цих людей, про цих літераторів, то я вам скажу, де вони вам точно траплялися. Під час голосування за перейменування київських вулиць в варіантах до деяких вулиць було доволі багато українських барокових поетів. Ймовірно, ви їх просто не відчитували, їхні прізвища, бо вони є вам незрозумілими і незнайомими, але вони існували і як пропоновані варіанти були. Так от, ці барокові літератори теж не мали жодних претензій до алкоголю як такого. Алкоголь є творінням Божим. Крапка. Тобто вживати його можна і вживати його варто. Не варто напиватися. Власне, Інокентій Гізель і Іоникій Галятовський зараховують пияцтво до обжерливості. Тобто вони вважають, що так само, як надмірне поїдання їжі є чимось гріховним, так само надмірне споживання питва, тобто алкогольного питва, також є чимось страшенно нехорошим. І нехорошим воно є не саме по собі, а через наслідки. Річ у тім, що вони розглядають розум людини як теж Божий дар, завдяки розуму людина якимось чином уподібнюється до Бога. А коли люди починають зловживати алкоголем, от вони втрачають свій розум і починають поводитися дуже дивно і дуже нерозсудливо. А також ці літератори згадують про те, що під дією алкоголю людина починає страждати на многоглагоління, під час якого, звичайно ж, може і Бога хулити, і людей ображати, і взагалі висловлювати жахливі речі. І є ще один цікавий момент, який Гізель згадує як гріховний, це те, що от якщо людина сильно напилася, вона потім це ще й може виблювати. І це окремий пункт, окремий момент нечестивості. Типу, якщо ти хворий і блюєш, це все окей, а якщо от здоровий просто з своєї надмірності, то це жахливий акт, тому не треба так робити. У віршах Климентія Зиновієва є кілька циклів, один присвячений пияцтву, п'яницям і так далі, інший присвячений різноманітним професіям. Так от, серед цих професій є і винокури, і пивовари, і представників цих професій автор, знову ж таки, ніяк не звинувачує, це просто роботяги, які роблять благу справу, а те, що от в людей є проблеми з алкоголем, то це проблеми цих самих людей. Климентій Зиновієв, знову ж таки, говорить, що людина під надмірною дією алкоголю втрачає якийсь контроль, втрачає от свій розум, свою людську подобу, і саме це є недобрим, те, що вона замість реальних речей споглядає щось викривлене. Цікаво, що вони не були якимись святенниками і не казали, що треба зовсім заборонити алкоголь. Або більше вони говорили, що ні-ні-ні, людина, яка зовсім не вживає алкоголю, є підозрілою. І це загалом не дивно, бо ми знаємо, що представники інших релігій можуть зовсім не вживати алкоголь, можуть мати таку повну заборону, як мусульмани, наприклад. І, відповідно, таким чином християни все-таки відрізняються від представників інших релігій. А і ще треба згадати, що в ті часи ходили різноманітні єресі, зокрема єресі, які забороняли людям вживати м'ясо і горілку. І от через це людина дійсно могла бути якоюсь там підозрілою, не кажучи вже про те, що от перебуваючи зовсім тверезою, вона ніби може щось приховувати, що раптом вибовтає трошки випивши. А той самий Григорій Сковорода, який не їв м'ясо і не пив горілку, теж був людиною підозрілою для багатьох людей. Його теж от місцями підозрювали в тому, що він є єретиком. І крім того, варто ж згадати, що алкоголь виготовлявся, зокрема, і при монастирях. А для того, щоб монастир мав гроші до існування, він мав займатися якимось промислом. Зокрема, виробництво і продаж алкоголю був таким засобом, який був дозволений православним монастирям. Далі я хочу поговорити трошки про знайому вам картинку з української літератури 19 століття, картинку, в якій постає поганий нехороший корчмар-єврей. Це доволі поширений момент в українській літературі 19 століття. Звичайно, це можна якось пояснювати і антисемітизмом тої доби, і ворожістю, і злістю, і страхом до людей, які не є представниками твоєї віри, взагалі не є якимось там твоїми. Тобто схожий страх насправді міг бути не тільки до єврея іновірця, а й до людини з сусіднього села, яку в цій громаді ніхто не знає. Але якщо винести весь цей антисемітизм за дужки, є ще один важливий момент. Річ у тім, що селянам не можна було торгувати алкоголем і відкривати свої власні корчми. Якщо ми будемо говорити про правобережну Україну, Україну, яка була під Польщею, то в середині 17 століття право на виробництво і продаж алкоголю мали тільки шляхтяни. А, звичайно, вони цим власноруч не займалися, не відкривали шинки, а натомість це за них робили євреї, яким вони давали ці всі шинки в оренду. Євреї мали такий собі проміжний статус і могли цим займатися, для них цієї заборони не було. Саме через це можна собі уявити, що українські селяни недолюблювали євреїв-шинкарів, тому що вони мали їм платити свої гроші, тобто комусь чужому, а не своїм. А це мав бути доволі принизливий момент для українських селян, і я розумію от частину цієї ненависті, частину бажання якось образити того самого шинкаря і водночас неможливості якось протистояти цій тенденції. Далі я би хотіла трошки поговорити про простір корчми, яка насправді не була простором, в якому збирались суто чоловіки, і суто для того, щоб випити. А корчма була таким собі соціальним простором, в якому збирались не тільки чоловіки, а і жінки. Це було нормально, коли жінки приходили до корчми посидіти, поговорити, трошки випити. Крім випити, там можна було їсти, там можна було переночувати. Тобто це такий був простір на перетині доріг з одного боку, це був простір, в якому можна було зібратися поза домом, поговорити, повеселитися, послухати плітки, послухати якісь мандрівні історії і також повирішувати якісь свої питання, там землю продати чи порадитися з адвокатом щодо різноманітних судово-правничих питань. Тобто це реально був такий осередок соціального життя. Зрештою, не можна ж було просто одне до одного додому ходити великими ватагами і от щось вирішувати, щось святкувати і так далі, і так далі. Зрештою, місцями такі от великі зібрання були підозрілими. А те, як збиралися жінки в корчмах, ми бачимо в українській літературі 19 століття, зокрема у текстах Нечуя Левицького. Якщо ми згадаємо найбільшого алкаша 19 століття, тобто Омелька Кайдаша, який втопився в калюжі врешті-решт, то за уважнішого перечитання цього твору ми побачимо, що не лише Омелько Кайдаш ходив до шинка, його дружина теж туди ходила. У Кайдашевій сім'ї є такий епізод, в якому Кайдашиха ходила до шинка і там скаржилася на свою невістку Мотрю. А потім дівчата переказують Мотрі, що от твоя свекруха в шинку там на тебе всіляке таке розповідала. Тобто, наскільки я розумію, ці дівчата теж були в шинку. Тобто це було нормально ходити дівчатам, жінкам кудись туди, в цей алкогольний простір розпусти. Іншою жінкою, теж з текстів Нечуя Левицького, яку я хочу згадати, це з київських прохачів. Там є панна Мокрієвська, колись багата і знатна, а потім зубожіла жінка, яка мала ходити під монастирі і просити гроші. От вона теж ходила до шинків, причому ходила не лише для того, щоб випити свою кварту. Вона також ходила туди для того, щоб поговорити. Як ми спостерігаємо в цьому тексті, їй не вистачало якогось соціального життя, тобто родини в неї не було, її якісь родичі від неї відцуралися, як такого середовища для спілкування нема, спілкуватися хочеться. От вона намагалася зі своєю квартиродавицею спілкуватися, але щось йшло не так, і намагалася ходити в гості там до інших знайомих прохачів, але от такого постійного товариства не знаходила, і за його відсутності знаходила те саме товариство в шинку.
Тобто не тільки розрада під дією алкоголю, а також товариство, якого їй не вистачало. Загалом тут варто також згадати, що в багатьох текстах української літератури 19 століття жінки описуються як такі, що постійно сидять вдома. Сидять і не мають права нікуди вийти, там хіба що раз в ніколи на вихідний, що до матері вони ходять чи їздять дуже рідко, і взагалі треба просити, благати свого чоловіка, ой, а можна я кудись сходжу, чи якось там його про це попереджати. Наскільки я розумію, це не те, щоби повсюдна норма того часу, це швидше от пережитки старих часів, старої моралі, в якій жінка сидить вдома, чемна, порядна жінка не ходить в шинок, ні з ким не говорить і взагалі в усьому слухається чоловіка. Тобто в цьому ми бачимо якісь такі патріархальні нотки, якщо ми спостерігаємо це в літературі, тут можна теж підозрювати літературу і літератора, який це зображував, от носієм такої собі патріархальної моралі. Тобто не обов'язково це було нормально в тому часі і в тому просторі. А зрештою, як ми бачимо, в Нечуя Левицького ходила Кайдашиха до шинку, і нічого їй за це не було. Тобто це було нормальним станом речей. Далі я дещо би хотіла поговорити про дію алкоголю як депресанту в українській літературі. Зрештою, ми спостерігаємо, як люди, які переживають якісь втрати, якісь трагедії, потрясіння, ідуть і запивають алкоголем оцей свій жах, свій стрес, свою травму. Зокрема, це стосується і зображення юних дівчат, які переживають якусь от любовну травму. Я хочу згадати Глитая Марка Кропивницького, в якому зображується юна дівчина, який приносить лист від хлопця, який буцім її зрадив і всіляко більше її не любить і не бажає. І що вона робить? Вона говорить: мамо, горілки мені, хоча ми бачимо, що перед тим вона ніколи нічого такого не робила і не пила. Тобто ми бачимо, що алкоголь є тим, що допоможе їй пережити цю травму, якось змиритися з реальністю і жити в ній, бо інакше вона не може цього перенести. І насправді це стосується не лише юних дівчат, яких от травмують їхні хлопчики. Я якось робила відео про Леся Мартовича, і там є у Леся Мартовича один цікавий текст «Стрибожий дарунок», в якому Бог питає в людей, ну, що вам дати, щоб вам краще велося, і вони нічого кращого не вигадують, як щоб Бог дав їм алкоголю, щоб от вони сіли, розслабилися, на якийсь час забули про свої горизонти, і вони там не обов'язково прям напиваються, не пиваються, а просто от цей момент розслаблення, цей момент перебування під дією алкоголю от дозволяє їм переносити цю реальність. Мені навіть здається, що от в цьому тексті є якийсь такий античний відгомін, Відгомін дії вина як божественного трунку, вина, яке не є важким алкоголем, тобто чимось таким, що дозволяє звеселитися на якийсь час і далі жити своє життя, яке насправді є не таким вже і простим. Ось такі справи. А насправді з цих всіх алкогольних тем мене найбільше цікавить те, що під дією алкоголю в деяких текстах відбуваються такі собі мандрівки в інші світи та видіння. Той самий вже згаданий сьогодні Омелько Кайдаш під дією алкоголю почав в якийсь момент спостерігати, що повсюди сидять чорти, чортенята, а в його дружини ріжки, у сусідки теж чортячі ріжки, оно на свині їде чортяка, а далі він ще й бачить свого мертвого батька і не менш мертвого херсонського чумака, з яким от вони далі ходять у різноманітні мандрівочки в його цих от нетверезих станах. Ну, а далі він помирає. Тобто ми бачимо, як під дією алкоголю людина ніби переходить межу між світом живих і світом мертвих. Ніби ця межа тонше, і от світи можуть перетнутися. Ще моментом схожим є текст «Мертвецький Великдень» Квітки Основ'яненка. Там чоловік теж підбухує час від часу і в якийсь момент набухується до того, що от переплутує дні, йде до церкви і спостерігає, що там відбувається мертвецький Великдень заздалегідь перед звичайним людським нормальним Великоднем. І от він там переживає різноманітні пригоди в цьому текстику. Тобто, знову ж таки, ми бачимо ці от потойбічні видіння, які має людина під алкоголем. І, звичайно, не можна не згадати таку собі мандрівку подорож у сні Тараса Шевченка, у всякому своя доля, який закінчується тим, що ліричний герой говорить, що ну це ж все був сон, і такі сни сняться тільки юродивим і п'яницям. І це надзвичайно цікавий момент, тому що у цій літературі, літературі таких собі алкогольних видінь подорожей, є відгомін літератури попередньої, літератури барокової, в якій доволі багато і доволі часто люди мандрують в рай чи в пекло, переживаючи там різноманітні пригоди. Причому це відбувається в якійсь такій гумористичній літературі, літературі сатиричній і в літературі цілком серйозній і драматичній ці мандрівки в позасвіти. Тому в таких от алкогольних видіннях ми можемо спостерігати відгомін тої епохи, тої літератури, те, як от вона трансформується в подальшому житті. І, звичайно, не можна не згадати те, що самий опис алкогольних станів героїв часто нагадує такий собі теж вихід за межі, якусь таку легку магію. А та сама панночка Мокрієвська з Нечуя Левицького і його київських прохачів описує, що от коли вона випиває кварту в корчмі, вона бачить цей простір видозміненим. Замість якихось обшарпаних стін вона ніби перебуває в опері А навколо неї лунають не тверезі співи, а арії. Тобто вона в такий спосіб може наблизитись до свого попереднього життя. Тобто, знову ж таки, під дією алкоголю відбувається сяка така мандрівка. Ну тут вже не в позасвіти, а в минуле життя. Тобто це якийсь такий, я не знаю, ключик, який відкриває двері до прекрасних світів, до інших світів, до світів, які неможливо потрапити якось інакше. Ось такі справи з алкоголем в українській літературі. А звичайно, можна говорити набагато більше і наводити набагато більше інших прикладів і дії алкоголю як депресанту, і його якихось негативних моментів, і, можливо, якихось інших тем, які я сьогодні не зачепила. Звичайно ж, включаючи 20-21 століття, про які я сьогодні не говорила. І я обіцяла трошки сказати про Богородицю Горілицю. Річ у тім, що література до 19 століття перебувала в контексті християнському, тобто повсюди були якісь християнські гімни, проповіді, це й становило великий масив тогочасної літератури, але на противагу до цієї серйозної високої літератури була література жартівлива. І в бароко ми можемо побачити різноманітні кумедні тексти, в яких, власне, церковна проповідь переграється звичайною народною людською мовою з вживанням різноманітних алкогольних образів, тілесних образів і так далі, і так далі. І от, зокрема, є тексти, які пародіюють «Отче наш» чи Богородицю, пристосовуючи до звичного наспівування різноманітні штуки типу горілки, якихось принагідних алкогольних образів. Якщо вам цікаво, можна спробувати зробити відео саме от про Богородицю Горілицю і тексти, які є в одному ряді з нею, тобто тексти, які якимось чином пародіюють церковний високий оцей от жанр проповіді або що. Ось такі справи з алкоголем в українській літературі. Я дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною, особливо дякую моїм патронам. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій Patreon. А ми побачимося з вами за 2 тижні. Хай вам щастить!